Трошки, якщо відверто, якась така певна розгубленість. Ну, ми свою справу робимо, помолились за молебень, за закликання помочі Святого Духа для всього народу нашого, для новообраної влади. Сподіваємось, що цей період непростий. Ми проминемо успішно, рано чи пізно. Тому що ну, от весь час приходить на пам'ять ці, от коли ми зі сцени молились, коли натовпи були великі, там тисячні, багатотисячні, і якось в якійсь мірі легше навіть було, чим зараз. А зараз так Майдан розсіявся, розпорошився, і складається таке враження, що ніби все, фініш. Але ж ми розуміємо, що ще мета наша не досягнута. Це та мета, за яку люди виходили, з якої починався Майдан. Це перше. Друге, що відкриті є больові точки наші гарячі на півдні, на сході, де люди вмирають. Тобто я сьогодні так себе спитав, ну а ми взагалі якось собі планували там чи моделювали, як має завершитись Майдан. Ну, звичайно, пройдуть вибори, вже ніби нагальної такої необхідності нема, щоб стояли намети, там, щоб барикади, ці всі шини і так далі. От. І якось тут, так, як кажуть, многоточие таке, тому що не зрозуміло, як. І от зараз так я чув, що є ну, певні тенденції такі трошки, в яких є крайнощі, щоб все підчистити, все підряд, і барикади, і намети, і, <laughs> власне, все замести, прибрати. От. Це одна крайність. Друга крайність, що Майдан має стояти <laughs> за будь-яких стояти і все. Тобто стояти за принципом. Баба Яга проти. От. Ну, я вважаю, що потрібно все-таки золоту середину шукати якусь, щоб дійсно, ну, краще надбання якісь, що ми тут досягли, щоб вони були збережені. Має бути меморіал, має бути храм обов'язково, тому що люди приходять сюди як на святиню. Сюди і пари приходять вінчатися, і вояки перед тим, як відбувати на схід, на південь, хлопці приходять на молитву. Практично весь час люди приходять в маленьку капличку ту. От. І в якомусь форматі обов'язково храм, чи це під стелою, чи біля стели, там, чи в іншому місці, але саме храм на Майдані. Пам'ять наших героїв і в пам'ять тих людей, що загинули, поклали своє життя за Україну, має бути храм. Далі мають збережені бути ті Ну, структури різноманітні, там організації якісь, там багато дуже цілі, там і медики, і волонтери, і сотні, там багато організацій виникло під час функціонування Майдану. Ці організації, тому що Майдан має не тільки зовнішню складову, таку видиму сцену, намети, там, йолку цю і так далі, а ще багато те, що стосується людського фактору. І, звичайно, якщо це утворилось, якщо Бог це зорганізував, воно виникло, утвердилось тут, то, звісно, той же автомайдан, там, і інші багато речей. Тобто воно так чи інакше має жити. І були такі проекти, ну, це в обговоренні, щоб навіть будинок профспілок або КМДА, щоб ці приміщення, оці от громади, ці сформовані такі громади, щоб вони мали там свої офіси, приміщення. От ідуть козаки, також це сили, які були на Майдані, які є зараз досі. Там десь медики, волонтери і так далі, і так далі, медіаслужби. Тобто роботи ще багато. І якщо підсумувати, то дійсно треба дуже, дуже розумно і виважено діяти, щоб не було крайнощів. І, звичайно, я думаю, що і меру нашому буде важко цієї золотої середини додержати, тому що різні сили будуть, ну, наполягати на своєму, на своїй концепції, на своєму баченні. І, звичайно, треба радитись, зустрічатись з представниками різних кіл, вислуховувати. Може, і віче буде, і може, і варто і послухати, і людям висловити своє бачення, свої побажання, свої вимоги. Так що, ну, а наша справа духовенство, священство, звичайно, молитись, закликати поміч Божу <laughs> на всі ці справи. От. Ну і в людях підживлювати той промінь віри в їхніх серцях. Що коли вони бачать, що ми не покинуті, сцена не працює, але є молитва, є священники. Це людей підтримує.
Є певні. До нас теж люди ставлять якісь певні вимоги. Ми повинні це робити. Якщо нас чекають, а у мене свої справи, то це не діло. Я вчора багатьох обдзвонив, позавчора. Мені обіцяли, але тільки один Бог знає, що у них на серцях. У ті, хто обіцяє. Бо тут багато хто обіцяє, самі знають.
Ну, хочеться пообіцяти.